І треба шукати форми і методи, які пішли би на користь просвіті. Щодо Дрогобича, я є голова Координаційної ради політиків Дрогобича і ходжу на просвіту кожне засідання виконавчого комітету і цікавлюся, чим займається просвіта. Зрозуміло, що вона би Дрогобичі була іншою, якби до неї було інше ставлення влади. От я є сам депутат міської ради і в якійсь мірі беру на себе відповідальність. От дивіться, тільки в Дрогобичі на наших теренах немає заступника з гуманітарних питань. Тільки в Дрогобичі немає його. Ця робота покладена на плечі особи, яка не виконує свої обов'язки як секретар ради, бо рада не виконує так, як потрібно, і обов'язки гуманітарного блоку немає. Тільки в Дрогобичі всі ці починання, які би починає просвіта, вони отримують тут заперечення. Якщо влада виставила просвіті приміщенні борги за комунальні там послуги, то про що ми говоримо? В Дрогобичі, як покладають квіти до Шевченка, то в бюджеті забивають 5 тисяч гривень на кожний захід. Просвіта складається і купує вінок сама і йде, покладає квіти до вождя, до генія нашого. Розумієте? Щодо роботи просвіти в Коломиї і інших місцях, Дрогобицька просвіта за допомогою порядних людей гуртує людей. Виїжджали ми в Коломию, виїжджали в Калуш, виїжджали в Батурин, їздили в інші місця і стараємося щось зробити. Просвіта — це не є якесь, знаєте, таке тавро. Кожний громадянин, я вважаю, повинен бути просвітянином. Він повинен цікавитися, що робиться. Якщо, скажімо, заходи проводяться, то на тих треба заходах бути. Любомиру Сікорі хочу сказати. Так, в державі з великої букви, де всі структури мають діяти для громадянина, то, можливо, просвіта мала би мати інші функції. Но якщо Дрогобичі на державні свята жодний представник влади не буває, ні начальник міліції, ні прокурор, ні служба безпеки, ні інші, то хтось має би це їх, як кажуть, проясняти їм цю роботу, розумієте? Молодіжні організації. Звичайно, що на сьогоднішній день в Дрогобичі такого поняття, як збір всіх гуманітарних проблем, які би треба було вирішити, немає. Ось тільки після 2 років нагадування ми намагаємося створити концепцію, чи там стратегію гуманітарного духовного розвитку Дрогобичі. Що би ми мали робити завтра? Як би ми мали це робити? Якщо, скажімо, міськно зміняють керівника і роблять все так закрито, щоб громадськість не цікавилася, кого там обирають керівником того чи іншого закладу, ну про що ми можемо говорити?